Коко знижки травня на Тизин двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Тоді кажуть, що я алерген. Кажуть, від мене багато проблем. Алергенів чимало у світі. Астрію пийте, не треба хворіти.
Україну знову накриють блекаути. В Укренерго терміново звернулися до українців і закликали економити електроенергію. В країні можуть ввести нові графіки відключення світла, адже після терористичних ударів ворога в ніч проти восьмого травня вражені ключові об'єкти української енергетики. До чого готуватись українцям, коли і хто повідомить про нові графіки відключень і яка ситуація в українській енергетиці напередодні літа, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. восьмого травня Росія влаштувала нову терористичну атаку. У День пам'яті та перемоги над нацизмом рашисти лише за одну ніч випустили по Україні більше сімдесяти шести повітряних цілей, дронів, крилатих та балістичних ракет різних типів та модифікацій. п'ятдесят шість збили українські сили П П О, утім, без влучань не обійшлося. Ворог продовжує вибивати українську енергетику. Про прильоти по своїх об'єктах повідомили в ДТЕК. Росія атакувала три теплоелектростанції ДТЕК. Ще одна надзвичайно важка ніч для української енергетики. Ворог обстріляв три наші ТЕС. Серйозно пошкоджено обладнання. Енергетики в ці хвилини працюють над ліквідацією наслідків атаки. В компанії наголосили, що ця атака далеко не перша і вкотре свідчить про терористичну натуру Путіна. Диктатор знову і знову наказує нищити критичні об'єкти інфраструктури, зокрема енергетику, щоб знеструмити Україну. Потужності ДТЕКу були цілями кожного масованого обстрілу впродовж останніх трьох місяців – двадцять другого та двадцять дев'ятого березня, одинадцятого та двадцять сьомого квітня. В Укренерго теж б'ють на сполох. Там описали масштаб руйнувань, які завдав ворог. Станом на ранок восьмого травня через негоду в країні світло було відсутнє у тридцяти одному населеному пункті, а через інші фактори, зокрема внаслідок бойових дій, чотириста одинадцять сіл та міст у Дніпропетровській, Донецькій, Івано-Франківській, Київській, Львівській, Миколаївській, Полтавській, Харківській, Сумській областях лишились без електрики. Наслідки атаки росіян на енергооб'єкти. В ніч на восьме травня ворог випустив понад п'ятдесят ракет та двадцять шахедів по енергетичній інфраструктурі у Львівській, Вінницькій, Полтавській, Кіровоградській, Запорізькій, Івано-Франківських областях. Це вже п'ятий масований ракетно-дроновий удар по об'єктам енергетики, починаючи з двадцять другого березня. Пошкоджень зазнали тепло та гідроелектростанції. Також російські шахеди пошкодили обладнання одного з об'єктів Укренерго в центральному регіоні. Наразі споживачі в цьому регіоні заживлені резервними схемами. Наразі на пошкоджених об'єктах працює Де Ес Ен Ес, тривають аварійно-відновлювальні роботи.
Руйнування, які восьмого травня зазнала українська енергетика, серйозні, тож уже ввечері можуть бути проблеми з електрикою. Причому не просто в окремих областях, а по всій країні. Обмеження споживання восьмого травня ввечері з вісімнадцятої нуль нуль до двадцять третьої нуль нуль можливе обмеження побутових та промислових споживачів по всій Україні. Обмеження будуть рівномірно розподілені по всім областям. Як саме будуть діяти графіки відключень в кожній області, буде оприлюднено на офіційних сторінках місцевих обленерго. Причина – дефіцит електроенергії в енергосистемі. Він виник через нові пошкодження обладнання українських електростанцій, завдані російськими ударами. Особливо важка ситуація очікується сьогодні з вісімнадцятої нуль нуль до двадцять третьої нуль нуль. Диспетчерський центр «Укренерго» застосовує всі наявні заходи для подолання дефіциту, зокрема імпорт та аварійну допомогу електроенергії з енергосистем країн Європи. Будь ласка, споживайте електроенергію ощадливо, особливо з вісімнадцятої нуль нуль до двадцять третьої нуль нуль. Щоб пом'якшити проблему, «Укренерго» закупатиме електрику за кордоном. Утім, покрити всю нестачу цим навряд чи вийде. Об'єми не ті та й дорого. Імпорт у вечірні години з Румунії, Словаччини, Польщі, Угорщини, Молдови. Загальним обсягом сім тисяч шістсот двадцять три мегаватт на годину, з максимальною потужністю в окремі години до однієї тисячі ста дев'яноста восьми мегаватт. З першого грудня технічна можливість імпорту електроенергії з Європи до України та Молдови складає одна тисяча сімсот мегаватт в годину. Економити електроенергію у пікові години, тобто після роботи, закликаємо і ми. Віримо в наших енергетиків, вони вже неодноразово доводили, що є справжніми титанами. Нагадаю, п'ятого травня міністр енергетики України Герман Галущенко оцінив збитки, яких завдала Росія українській енергетиці. За його словами, внаслідок серії весняних ударів по енергетиці сума збитків уже перевалила за мільярд доларів. Утім, ще наприкінці квітня міністр запевняв, що попри все тотального блекауту в Україні очікувати поки не варто, навіть зважаючи на те, що влітку споживання електроенергії зростає, максимум ведуть графіки відключень. На жаль, немає ніяких сумнівів у тому, що вони, російські удари, будуть продовжуватися. Безумовно, лівобережна частина України більш вразлива через низку причин. Зараз дуже багато з'явилося експертів, і всі все знають, що от все, завтра буде блекаут і тотальна буде катастрофа. Це все брехня і неправда. Тотального блекауту в країні не буде. Безумовно, краще бути готовими до розвитку будь-яких сценаріїв. Але ми і енергетики взагалі роблять все, щоб ці сценарії ніколи не реалізувалися. І як показує досвід минулого календарного року, ми своїх слів дотрималися. А чи готові ви до нових відключень світла? Напишіть нам у коментарях і поділіться своїм досвідом. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Побачимось!